Це, на мою думку, геніальна відповідь усім, хто мені каже: "Міша, не займайся дурньою, іди працюй і заробляй нормальні гроші на роботі, а не доживай свої останні дні за менші гроші з творчості". Шановне панство, цей день настав. Цей день настав. Він буде контрою на всі такі пред'яви, і надалі мені не доведеться кожному щось індивідуально пояснювати, тому, шановне панство, готуйтеся кишати слиною біля ротика. Готуйтеся, чоловічку злотий. Отож, більшість із нас і так це знає. І так це знає, но, розумієте, ну як? Як більшість із нас знає це і все одно мені задає ці дебільні питання? I don't know. I don't know, як кажуть у нас у Кропивницькому, тому, шановне панство, вашій увазі пропонується геніальніше. Геніальніше зрівняння, але тільки у фінансовому плані, тому що зазвичай пред'яви, котрі мені кидаються, вони пов'язані з фінансами. Все інше ми так, мимольотно скажемо про це, але не будемо на них акцентуватися, бо саме головне гроші, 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 все. Таким людям, котрі кидають мені пред'яви, на все похуй. Гроші, от гроші, от гроші, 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 все. Гроші. Що? Гроші, да, гроші, вибачте, забув сказати. Дякую, що уточнили і нагадали. Гроші. Так от, шановне панство, беремо ситуацію, Мішенька доживає свої останні дні і отримує гроші за рахунок творчості. Програміст отримує велику зарплатню, але займається тим, що не хоче. Чому я сказав, що ми проміжуточно будемо брати деякі пункти? Тому що вони відносяться також до грошей. На мою щиру непідкупну думку, посилання для реквізитів. <laughs> Ладненько, балуюсь, балуюсь. Заборони. <laughs> Так от, шановне панство, беремо ситуацію Мішеньки. Він має меншу зарплатню, ніж програміст. Йому постійно вказують на те, що це повна бурда, і потрібно все-таки йти і заробляти гроші, а не доживати своє якесь там бідне, аскетичне і якесь тому подібне життя за копійки. Що має Мішенька? Не гроші, як ми вже розібралися, но свободу. Як ви думаєте, в який кошт оцінюється свобода? Ні в який нахуй. Правильно, абсолютно правильно, 12 балів, щоденник суда. Ні в який свобода, ні у який, ні у який. Тому що ви заргументуєте, Мішенька, just waiting, just waiting, як кажуть у нас у Донецьку. А як же, мій дорогесенький, то, що у програміста теж, як і в тебе, вільний графік? Да, є такий моментик, але у програміста що? Дедлайн, exactly, дякую за підказочку. Дедлайн. Чи є він у Мішеньки? Кримінальне чтиво дивилися? Отам отой головний герой у цій сцені дивиться, чи є він у Мішеньки. Нема. Дальше, допустим, є у Мішеньки дедлайн. Начальник.
Де? А де сі діло? А де сі діло, як казав великий класик? Опачки, отут уже і включається голова, отут уже і включається мислення. І, шановне панство, тепер ми переходимо до самого главного. У Мішеньки нема великого заробітка. Програміста є. У Мішеньки щастя є, в програміста нема. Що це значить? Правильно, програміст буде шукати не всередині, а назовні щастя, що призведе до алкоголізму. На жаль, багато програмістів п'ють, я знаю ці особисто випадки. До того, щоб чимось упороться, до вживання котиків і до шопоголізму. На жаль, теж у них є таке. Знову ж таки, я кажу про випадки програмістів, з котрими я знайомий. Якщо ви програміст, IT-спеціаліст і подібне, можете вказати, чи являється це правдою про вас. Я просто вас беру в приклад, не подумайте, що я вас усіх конкретизую. Але просто, якщо ми говоримо про людину з великим заробітком. Ну, це, звісно, може бути там і ріелтор, і ще хтось тому подібний. В принципі, людина, котра працює сама на себе. Но все одно факт лишається фактом. Якщо ми беремо вже такі деталі, то вот же вони. Ну вот же вони, блядь. Ну, от розумієте, я говорю очевидні речі, но при тому всьому ці дебільні питання все одно є. Як не до мене, так до будь-кого іншого. Коли людина каже, що там, наприклад, я хочу займатися творчістю і подорожувати, а де гроші будеш брати? А де гроші будеш брати? Прикинь? Тобто, розумієте, парняги, а чи точно ми хочемо задаватися таким питанням, коли ми стаємо на шлях свободи, ну, незалежності від роботи? А де гроші брати? Звісно, зараз можна оцю філософію запхати вам у матку про щастя, про це, про то саме, про все це подібне, але якщо вже ви так загрезлися, то я продовжую про гроші. Базару мало, я буду мати їх менше. Може, навіть мені буде на щось не вистачати. Але всередині мене буде достаток, от що найголовніше. І достаток якраз таки за рахунок повноцінності в інших сферах. Розумієш? А повноцінність в інших сферах, вона може перекривати неповноцінність у грошах. Повноцінність у яких, наприклад, сферах? Свободи, щастя і всього тому подібного. Але я кажу, я про це кажу проміжуточно, бо вам поїбати. Вам треба, блядь, до грошей іменно. Мішенька, отвічай за гроші іменно. От, будь ласка, я відповідаю. От, наприклад, деякі пункти я сказав. Якщо ми беремо другу ситуацію, програмістом, котрий має великий бабос, але не живе своє життя, у нього нема заповненості в цих сферах. <clears throat> Ба більше того, в нього, може, навіть нема вільних ресурсів по типу часу. Розумієте? У них же зазвичай буває таке, що збитий графік. Там зрані прокинувся на якийсь зідзвон, кол, заснув, потім почав робити, потім посеред ночі робиш і все тому подібне.
Тобто, ви купаєте, до чого я це говорю? В нього є гроші, в нього є гроші, ребята. В нього є гроші, прикиньте, в нього є гроші. І нема всього іншого. І нема всього іншого. Вот і всі справи. Ну, от прикинь, просто для кращого розуміння. От ти мені пиздиш. Міша, не займайся херньою, йди на роботу. От прикинь, ти багач і в тюрмі. Ну, от прикинь ситуацію, ти багач у тюрмі. Нормально? От і то, що я намагаюся донести до тебе. Або прикинь, ти багач, але ти хворий. Нахуй тобі ті гроші надо будуть? Об'ясни мені. Коли ми хворіємо, нас тривожить то, що чоловічку злотий. Ні, ну може тривожити, бо ми там собі не купимо медикаменти, але в загальному, що нас тривожить у той момент? Як виздоровіти? А ти прикинь, ти все життя такий. Типа ти все життя хворий, ну в тебе є бабло. Круто, правда? Дуже круто, чесно, питань нема. Ну або ще щось тому подібне. Тобто, розумієте, я привожу ці аналогії для кращого розуміння того, що, ну, блядь, хоч бабками підтирайся. Якщо в інших в твоєму житті аспектах, моментах чогось нема, та хоч прийди, скупи всі вітаміни світу, всі добавки світу. Хоч май, бляха, тестостерон 200 тисяч, хоч май щось тому подібне. Отут. Ти не маєш отут. В тому та й проблема. Ти так шукаєш там, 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 там. Ти забув про тут. Розумієш, коли треба було, як будинок будувати, почати з дефолта, з ґрунта. Ти зробив цей ґрунт із землі, і потім валиться весь будинок хуям. Тому, шановне панство, ще раз зрозумійте це. Є в людей бабки, є в людей бабки, а в мене бабок нема. Но, якщо ми скажемо, є в людини бабки, але, і почнемо перечисляти, то ми увидимо, що в неї є бабки. От і все. Чому в такому випадку я можу сказати, що ми міряємося дітородними органами? Тому що це напряму впливає на життя. Розумієте? Як би вам зараз не здавалося, що я доводжу то, що, ну, типа, я правий і все тому подібне, але це констатація факту. Якби так не було, всі мільйонери ходили би щасливими. Якби так не було, їм не доводилось би тратити мільйони на ретрити, на добавки, на щось тому подібне. Якби так було. Якби вони почали все зсередини заповняти, а не тільки питання грошей, все би було геть інакше. Якби так було, ми би не знали стільки зірок наркоманів. У них бабок нема, думаєте? В них їх дохуя.
А що ж у них нема нічого іншого? Розумієте, тому всякий раз докопуючись до когось, що у нього нема грошей, поклади себе на місце залежної від чогось людини, зокрема від грошей, і подумай, як тобі таке життя. От і все. От і всі справи, розумієте? Ви можете сказати, це виправдовування бідності і всього тому подібного. Але ви аж ніяк не поспорите з фактом мільйонерів-наркоманів, котрі сторчалися, проїбали свої капітали, зірок наркоманів, в принципі, великих людей наркоманів, вплоть даже до політики. Все, це факти. Це факти, проти них не попреш. Хіба тільки проти моїх слів, котрі не касаються цього. От і все, шановне панство. Тому казав би я щось не так чи щось тому подібне, таких ситуацій не було би. Ні в Україні, ні за кордоном, ні будь-ще де інде. Тому ось такі справи, шановне панство. Вважаю, що треба все-таки всі сфери життя вдосконалювати. А люди, котрі мають бабки, тільки потім про це нагадуються. Ну зато Мішенька не має бабла і займається хуйньою. А отак сходив би на роботу, сходив би на роботу, ото хлоп би був, ото хлоп би був. Мав би гроші, да? А щастя, свободу, час, ресурс – це для вас не важливо. Перестаньте, я вас дуже прошу. Перестаньте жити так, ніби ви проживете років 100. Дай Бог 50, 60, 70. Все. Половину з них ви вже прожили. Або якщо не половину, третину з них ви вже прожили. Хорват. Хорват. Такове питання, котрим задаються в нас в Одесі. Шановне панство. А ну, якщо би хотіли позатикати роти тим, хто пише Мішенька, що ти отета дурньою займаєшся і маєш 3 копійки, посилання на підтримку в описі під відео. If you want, support me, переходьте, там посилання на сайт, а на сайті всі реквізити. Від банківських до крипти, до скінів, до ігор в Steam і подібного. Тому, шановне панство, заткнемо роти цим пихатим хвалькам. Всі разом, вперед! <laughs> Ну що ви, суки, лагерні хейтери, начувайтесь. От, блядь, буде щось після цього всього. Панство, подякую, все, ви мене почули. <laughs>